І день мине, і ніч мине, в житті усе минає, твоє тебе наздожене і серце возз'єднає. Минає час, минає вік, дорослі ніби діти завжди чекають Новий рік, щоб диву порадіти. Усе минає, навіть ми, у цьому й казка долі, тому своє життя живи, цінуй життя доволі. Вітаю всіх вас, друзі, з Новим роком. Нехай в цей 2025 рік скінчиться клятуща війна, і нехай українці, весь світ стане жити у мирі, спокої і в злагоді. Нехай всі ваші бажання хороші неодмінно збудуться, і нехай все те хороше, що ви бажаєте, неодмінно настане в цьому році. Як завжди, бажаю вам тільки всього найкращого. Не забуваймо наших захисників, захисниць, героїв, хто чим може, їм допомагає. Адже завдяки їм Україна стоїть і бореться із тим темним злом, яке просувається кожного божого дня. Тому не складаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.